Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Сьогодні для вас я роблю розклад на тиждень з 24 липня по 30 липня. Подивимося, які вам будуть підсказки, який вас чекає період. І так, 7 карт. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Дивимося першу карту. Перша карта випадає вісімка пентаклів. Ваш тиждень розпочнеться із досить такої великої кількості справ, із роботи, яких, знаєте, робота, робота і робота. Буде потрібно дуже багато працювати активно, дуже багато справ, дуже певних варіантів у вас буде. Карта вказує на можливість підвищення кваліфікації, на можливість навчитись чомусь новому, проявити себе. Також карта радить в будь-яких своїх починаннях і справах приділяти увагу всім деталькам і дрібничкам, щоб тобі потім в певних ситуаціях, от, можливо, десь зробили якусь помилочку, і потім все пішло не так, як потрібно, і все переробляти потрібно. Тому дивіться, приділяйте увагу всім деталькам, всім дрібничкам. Туз мечів говорить про якісь нові можливості, про якісь нові починання, про можливість вирішити ті питання, які ви так давно відкладали і не могли вирішити, про таку якусь миттєве вирішення певної проблеми і розпочинати щось нове. Також ця карта говорить про те, що потрібно буде вирішувати всі свої питання не серцем, не, знаєте, не емоціями, а все гарно і ретельно обдумувати кожний свій крок, кожну детальку в своїй роботі, довіряти тільки своєму розуму. Тіньова сторона – це диявол. Диявол, дивіться, говорить про певні маніпуляції, певні спокуси в вашу адресу. Можливо, ви когось дуже сильно боїтеся, можливо, просто якісь, не обов'язково когось боїтеся, просто боїтеся якихось певних моментів в житті, боїтесь розпочати щось нове, боїтесь за якусь справу, чи вдасться вона, чи не вдасться. Також ця карта штовхає вас на певні якісь спокуси, з якими ви стикаєтесь в житті. Дивіться, пам'ятайте про те, що перед тим, як піддаватись певним спокусам, ви маєте обдумувати і зрозуміти, що за будь-які спокуси, які ви піддалися, буде обов'язково покарання. Тому ви подумайте, воно вам потрібно було. Той, хто зрано захоче зрадити свою сім'ю, той просто сім'я від нього відвернеться. Той, хто захоче порушити правила дорожнього руху, отримає штраф. Той, хто захоче дієту, наприклад, порушити, той обов'язково отримає зайві кілограми. Той, хто на роботі зможе в якісь махінації влипнути захоче, то, звичайно, знову ж таки буде покарання і куча, куча проблем. Тому пам'ятайте, за всіма спокусами є обов'язково своє накарання.
Покарання, вибачаюсь. Обов'язково, да, звичайно, от ви піддаєтесь цій спокусі, певні можливості, ви їм піддаєтеся. Спочатку все буде йти добре і прекрасно, але обов'язково тоді наступить той момент, де ви отримаєте покарання. Тому дивіться, будьте у всьому уважні і обережніші. Наступна карта – карта помірність. Ну, дивіться, тут потрібно триматися у всьому золотої середини, ні з ким не конфліктувати, не витрачати зайвого. Має бути такий спокій, гармонія в душі. Знаєте, займіться якимось, можливо, хатніми справами, яких ще немає дуже таких серйозних, важливих. Взагалі, серйозні, важливі справи краще, знаєте, відкласти надалі. Також ця карта вказує, щоб ви всі свої емоції тримали під повним контролем. Навіть якщо десь якісь певні серйозні проблеми виникають, тримайте себе під контролем, не піддавайтеся своїм емоціям, тому вони вам можуть тільки завадити у вирішенні того питання. Якщо у вас були якісь певні переживання або просто проблеми, можете не турбуватися. Незабаром все прийде і у вас обов'язково буде такий спокій і гармонія в душі. Ця карта вказує на те, що, можливо, перед вами буде якийсь певний вибір стояти, де потрібно буде все гарнесенько обдумати і не поспішати з відповіддю. Тому дивіться, зайвого не витрачаємо, ні з ким не конфліктуємо і обдумуємо всі свої обов'язково дії. Наступна карта — старший аркан справедливість. Справедливість говорить про те, що справедливість буде відновлена по відношенню до вас. Наприклад, в кого якісь були суди, обов'язково буде в вашу сторону. Якщо були якісь важливі перевірки, державні якісь перевірки, ви їх обов'язково пройдете, все буде добре. Головне, має все бути в повному порядку, папери, все має бути чітко і прекрасно. Також ця карта говорить, в кого були якісь певні іспити, отримаєте гарний результат. Взагалі ця карта віщує певну справедливість по відношенню до вас. Також може очікуватися досить багато якоїсь паперової метушні і, можливо, якоїсь правової діяльності, з якою ви зіткнетеся. Можливо, знаєте, навіть будуть виникати певні якісь спірні питання, але ви обов'язково отримаєте гарний результат в свою адресу. Наступна карта — старший аркан колісниця. Дивіться, колісниця говорить вам про велику кількість справ, про те, що у вас такий буде активний, насичений, особливо кінець тижня такий буде активний, постійний якийсь рух. Можливо, під кінець тижня будуть якісь для вас відрядження. Можливо, ви тільки дізнаєтесь про відрядження, будете активно готуватися до нього. Ця карта говорить вам про досить такі активні події в вашому житті, дуже велику кількість справ, де вам постійно потрібно бути в рухі, де для досягнення своєї цілі потрібно буде прикласти максимум зусиль. Ця карта вказує на те, що період боротьби він закінчиться гарним результатом, він закінчиться миром та успіхом. Ситуація вирішиться у вашу користь. Ця карта віщує вам удачу в далеких подорожах, у всіх ваших справах і ваших починаннях. Також може вказувати на якусь можливість одержати Наприклад, хто хотів права, або, наприклад, може бути навіть покупка авто, може бути і таке питання вирішуватися. Це карта руху, постійного руху, активного, насиченого періоду, але для досягнення певних ваших цілей потрібно буде перекласти дуже й дуже багато сили. Семірка мечів говорить про те, що, ну дивіться, можливо, будуть якісь певні ситуації, де ви зіткнетеся із шахраями, тому вам потрібно бути більш обережнішими, більш обачнішими, щоб вони не посягнули на ваше, на те, що по праву ваше. Також ця карта може вказувати на певні ситуації, в яких вам потрібно буде для досягнення своєї цілі, своєї мети, ну, схитрувати в певних якихось моментах. Можливо, ви захочете сумочку якусь купити. Ви скажете чоловіку, що вона стоїть одну суму, а вона буде навіть більшу суму стоїти. Можливо, ви на роботі схитруєте в певних якихось цілях. От тут якась хитрість буде, також то може бути і на це вказувати ця карта. Але все ж таки будьте уважніші, будьте більш обережніші в тому, щоб не попастися ніде ніяким шахраям. Тим паче, що зараз шахраї є і по мобільних телефонах, і по всьому. Тому будьте більш обачніші, перевіряйте будь-яку інформацію. Підвівши підсумки, можу сказати, що тиждень для вас буде дуже значний і дуже активний. Випадає 4 старших аркана. Початок тижня розпочнеться з великої кількості справ і дуже багато роботи буде. Роботи, в якій перекласти дуже багато зусиль потрібно буде для досягнення бажаного, але ця карта вказує на те, що ви вибрали вірний шлях і ви отримаєте обов'язково свій результат. Головне, приділяйте увагу дрібничкам, деталькам і не бійтеся розпочинати, знаєте, якесь навчання і так далі. Далі у вас випадає туз мечів, який вказує на якісь нові починання, на якісь нові можливості, де потрібно буде піддаватись не емоціям, а тільки довіряти, знаєте, своєму розуму, своїм всім якимось певним чітким тонкощам і деталям. Також буде якесь швидке вирішення певної проблеми, з якою ви давно зіткнулися і не могли вирішити її. І тут вирішення прийде дуже швидке. Також на вас будуть чекати певні спокуси, але пам'ятайте, перед тим, як їм піддаватися, пам'ятайте, що обов'язково з часом буде за це покарання. Тому намагайтеся не піддаватися, щоб потім не отримати дуже багато проблем в своєму житті. І намагайтеся нікого не боятися. Просто всі свої страхи свої рвіть і відкладайте, відганяйте від себе всі свої страхи, боріться з ними, і вам буде набагато легше. Також менше витрачайте коштів, ні з ким не конфліктуйте, будьте більш спокійніші, будьте в такій гармонії з собою. Ті проблеми, які виникали, ви обов'язково з ними впораєтеся і за них просто зможете від них позбутися.
Також у вас будуть, можливо, якісь перевірки, можливо, ну, от по роботі якісь, можливо, якісь будуть перевірки там державними якимись органами, можливо, будуть в когось суд, в когось іспити, в когось вступи, в поступлення в заклад якийсь і так далі. Тут можуть будь-які такі важливі дії, якісь справи з паперами, можливо, в когось спадщина і так далі. Але такі якісь будуть, можливо, спірні навіть питання. Ця карта говорить, що ви отримаєте справедливість. Справедливість вказує, що справедливість по відношенню до вас буде відновлена. Якщо був суд, ви отримаєте перемогу в ньому отримаєте. Можливо, не повну, але хтось повну перемогу, хтось часткову. Також ця карта може вказувати на те, що ви обов'язково отримаєте гарний результат, яка б вам проблема оказалася це не вирішена, така якась глобальна. Далі у вас, можливо, будуть якісь відрядження, можливо, ви дізнаєтесь під кінець тижня про якесь відрядження, де вас відправляють і так далі. Ця карта вказує на рух, тому що у вас буде дуже багато справ, дуже багато якихось поїздок, можливо, це буде відпустка, можливо, відрядження, це будь-якого характеру може бути відпустка. Також колісниця може вказувати на отримання прав, на покупку автомобіля, на постійний рух у вашому житті. Для досягнення вашої цілі, вашої мети вам потрібно дуже багато прикласти зусиль і дуже багато працювати. Але обов'язково у своєму бою, в своїй перемогі ви отримаєте перемогу в будь-якому бою, в будь-якій боротьбі. Головне багато працювати, все у вас обов'язково вдасться. Ну, а по семірки мечів будьте більш обачніші і оберігайтеся всяких шахраїв і всяких крадіїв на вашому шляху, тому що вони просто будуть заздрити вашим успіхам і намагатимуться забрати своє. Можливо, вам потрібно буде схитрувати в певній ситуації для досягнення своєї мети, своєї цілі. Бажаю всім гарного тижня, щоб проблеми вас оминали стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, як що в кого програється. До побачення!